Слідчий Токар. Шановний слідчий, повідомте, будь ласка, суду та учасникам процесу, що слугувало для того, щоб призначати комплексну психолого-психіатричну експертизу.
Того те, що висновком амбулаторної експертизи зазначено, що він потребує комплексної стаціонарної експертизи у закладі.
Скажіть, будь ласка, чи є підтвердження з відповідних лікарських установ про те, що підозрюваний Гнатюк перебуває на обліку лікаря-психолога?
Такого підтвердження з Збаразької центральної районної лікарні було взято довідку про те, що він лікаря-психолога не перебуває.
Можливо, в обласній лікарні також є довідка.
Відомості ведуться в районній лікарні. Якщо він зареєстрований в районі, навіть якщо він на...
Тобто на момент звернення, окрім цієї амбулаторної експертизи, інших підтверджень немає.
Так. Хочу додати, що дана довідка також була надана експертом під час проведення даного дослідження, що є описано у висновку даної експертизи, який додається до даного клопотання, як в стороні захисту, так і суду нашому. Там безпосередньо першим об'єктом було зазначено, що було надана дана довідка.
А які саме документи ще скеровували судовому експерту для проведення вказаної експертизи?
Матеріали кримінального провадження і дані об'єкти, які вивчали експерти, також зазначені у висновку експертизи. Тобто вони тут всі описані, ви з нею всі ознайомилися.
Скажіть, будь ласка, повідомте суду, вказана експертиза проводилась одноособово чи колегіально?
Колегіально.
Зрозуміло, нема запитань більше.
Слідчий. А чому ви от, направляєте, от, хочете, пишете в даному клопотанні, що саме до комунального закладу Львівська обласна державна клінічна психіатрична лікарня знаходиться в місті Львові? Чому іменно в Львів?
Це саме найближча область, де обслуговуються дані експертизи.
Ну, можливо, в зв'язку з тим, що це досить резонансна справа, можливо, в іншому.
А у вас є недовіра до львівських експертів? Ну, це навіть не в Тернопільській області.
Хорошо.
Там є судове.
А ви особисто з тими, як зазначено, колегіально була відбулася амбулаторна експертиза, ви з самими цими лікарями спілкувалися?
Що може представити захисник Руси Андрій Степанович? Я також, як і він, був присутній під час даної експертизи. Також були присутні і захисник, законний представник та підозрюваний. Оскільки я приношу матеріали, і моє клопотання є, я також був присутній.
Так, хорошо, ви були присутні. Скажіть, будь ласка, ви перевіряли, чи є дані експерти в Державному реєстрі судових експертів?
Якщо бажаєте, можете звернутися в висновок експертизи, є довідка.
В такому разі, щось, в принципі, питань немає.
У мене.
Можна. А, ти да.
Скажіть, будь ласка, ви вказали в клопотанні згідно висновку амбулаторно-комплексної судово-психологічної експертизи номер 340 від 19 липня 2017 року. Але піднімаючи висновок експертизи, у нас вказано, що експертиза проводилася 13.07.2017 року.
Подивіться, будь ласка, на вихідний номер даної експертизи.
Це вихідний номер документу.
Так.
Документу вихідний номер.
Проводилася тоді, а закінченням експертизи є, коли вона була направлена. Закінчення. 13 числа вона проводилася разом з вами. А вихідний кутовий штамп, подивіться, будь ласка.
Це вихідний номер документу. Скажіть, будь ласка, яка експертиза, що проводилась, вказана у висновку?
За експертиза вказано.
Тут є графи, наприклад, вид експертизи судово-психіатрична, первинна, амбулаторна і щодо обвинуваченого. Він є обвинувачений чи підозрюваний?
Будь ласка, за що ви саме вказуєте?
Я зараз ваш час підняв документ висновок судово-психіатричної експертизи, в якому вказано слідуючі ознаки особи, так? І що проводиться на рахунок нього. Тобто, клопотання вказано амбулаторно, дайте клопотання вказано амбулаторну комплексну судово-психологічну експертизу номер 340 від 19 липня 2017 року, а у висновку судово-психіатричної експертизи вказано експерта.
Будь ласка, будь-які.
А висновку судово-психіатричного експерта, одного експерта, не експертиза, а експерта 340 вказано, що це судово-психіатрична, первинна, амбулаторна експертиза щодо обвинуваченого і видано 13.07.2017 року.
Як ви можете вказати, що був тільки один експерт, якщо нижче зазначено особи, які були на експертизі, ви також були присутні.
Ви сказати, що висновок не такий, як зазначається в клопотанні, так?
Так.
Так.
Його реквізити, дата, номер.
І ще ваша честь. Я би запитав слідчого не зря, чи, будь ласка, чи є експерти в реєстрі. Згідно статті 69 Кримінального процесуального кодексу України, експертом у провадження є особа, яка володіє науковими, технічними або іншими спеціальними знаннями, яка має право відповідно до закону України про судову експертизу на проведення експертизи. Отже, а стаття 9 Закону України, стаття 9 Закону України про експертизу, Одну хвилиночку, зараз його скажу. Це дев'ята передбачає, що атестовані відповідно до цього закону судові експерти включаються до державного реєстру атестованих судових експертів, ведених і покладається на Міністерство юстиції України. Ваша честь, якщо ми звернемося до сайту Міністерства юстиції України, саме реєстр атестованих судових експертів, ми там дійсно є в мене ось витяги, що дійсно є атестовані судові експерти. Це Сенишин Валентина Володимирівна, яка є зазначена в експертизі. Далі проводила експертиза Косовська Леся Володимирівна і є Янковська Ольга Миронівна. А такого судового експерта, як Сновида, який є судовий психіатр, експерт другої категорії, в реєстрі немає. А тому про що ми ведемо мову? Яка може бути призначена стаціонарної експертизи, якщо у нас проведена неповноваженою особою амбулаторна експертиза? І я прошу долучити матеріал справи ці витяги, які я щойно мною було озвучено. Синишин, Косовська і Янковська. Прошу долучити матеріал справи. Це офіційний витяг з сайту, тому що є певні реєстри державні, де передбачають як нотаріат, так і адвокатура, так і експерти, які вони мають призначення, зазначаються відомості, їх можна перевірити витяги. А ми стверджуємо, що саме особа на прізвище Сновида, яке зазначено в першій має на відомості, написано, немає в реєстрі. Тому це є недопустимо.
Ви шукали в чи дане чи відомо?
Конечно, ваша честь, я даже щойно відкрив своєму. Конечно, ваша честь, звичайно, я даже от відкриваю. Можна це не проблема перевірити прямо зараз, зробивши пару хвилин перерву. У нас є реєстр експерт, написано прізвище Сновида, за даними параметрами не знайдено жодного атестованого судового експерта. А це не просто лікар, який кваліфікований надавав, проводив, ну, в тому числі, да, має право залучатися лікарі, але це в якості консультантів. Але експертизу може проводити виключно судовий експерт, який є в реєстрі. І тому ми зараз не ведемо мову ні про що, тому що немає експертів.
Зважаючи на ваші пояснення і якщо подивитися зміст клопотання, яке було підтримане прокурором, і підставою як для проведення направлення Гнатюка на проведення стаціонарної комплексної експертизи є якраз був висновок
Висновок. Да.
340, так, <clears throat> який складений
Так, висновок судово-психіатричного експерта номер 340.
судовий експертом психіатр Косовська, судовий психіатр експерт Сновида, судовий психіатр експерт Янковська і Так, відтак ви зазначаєте, що одного з експертів немає в реєстрі, судового експерта немає в реєстрі, так стверджувати
Да. Так, іменно судова експерта нема в реєстрі. Що це правомірна експертиза, що можна зараз наприклад, на...
і висновок зроблений, відповідно, на яке базуватися відповідне клопотання немає підстав.
Так, так. Тому дане клопотання є передчасною стороною, тому що воно зовсім не обґрунтоване і не доведене.
Так?
Це основна теза нашого виступу.
Ми зараз вирішуємо питання, тут вам дали для огляду реєстр експертів, якого затвердження захисту його немає. Ваша думка, ви потім будете ще обґрунтований. Ми продовжимо розгляд клопотання.
Ну, я вважаю, що продовжено.
Продовжуємо. Щодо Ковальчук, також щодо долучення до матеріалів.
Ми наполягаємо, що да, і ваші, якщо...
Наполягаємо.
Продовження вже будемо.
Ні, я розумію, просто хочу єдине репліки, якщо все-таки є бажання перевірити вам особисто, то люба особа зробити, прийти в реєстр перевірити. Тому що у нас як адвокатів теж перевіряється, це дуже просто все робиться.
Знаю.
Так що, якщо не довіряєте моєму слову, то будь ласка.
Щодо долучення. Прошу.
Поки їх не завірені, але враховуючи, що їх вони в реєстрі, то не буду заперечувати.
А що так?
Добре, долучаємо до матеріалів клопотання карту судового експертів Синишин, Янковської і Косовської. Так, прокурор висловив своє бачення по поводу клопотання, підтримав, можливо, потім ще скаже, що ухвалу доповнить, зважаючи на дані. Ваша думка щодо клопотання? Задоволення обґрунтованості, бо ви послалися щодо своїх зауважень, а тепер, можливо, скажете, що...
Ваше честь, воно яке, воно не обґрунтоване клопотання, яке не задоволення чи розгляду, воно вже є необґрунтоване. Доводи того, що експертиза вона не є легітимною, недопустимим доказом. Тому як можна спиратися на недопустимий доказ, в даному випадку це є саме дослідження слідчого судді, що це є недопустимий, явно недопустимий доказ. А тому яке може бути продовження клопотання, якщо явно доказ недопустимий, а основним доказом у нас є, що проведений амбулаторний, а він є порушення норм чинного законодавства, він є явно недопустимий. Це вже буде просто, я не знаю.
Ні, дивіться, прокурор вважає, що подані вами документи не є перешкод для розгляду та підтримання клопотання. І прокурор підтримує клопотання щодо його задоволення. Ви, відповідно, надали свої заперечення щодо відповідних обставин експертів, а тепер щодо вислову щодо думки клопотання самого. Заперечувати повністю, оскільки не обґрунтоване чи...
Заперечень повністю було необґрунтоване повернути прокурору для, якщо дійсно хоче провести стаціонарну судову комплексну експертизу, має бути дотримано норм чинного законодавства. Оскільки зараз надані стороною захисту ті докази, які явно вказують, що не порушено цього законодавства, тому дане клопотання не підлягає до задоволення та повернеться. Коротко, ясно, тому що більше немає що говорити.
Захисник
Шановний суд, я підтримую думку свого колеги, оскільки слід доповнити, окрім того, що вимога статті 69 Процесуального кодексу України передбачає вимоги щодо експерта, яка нас чітко скеровує на закон України про судову експертизу, де чітко визначено, що особи, які є компетентними та уповноваженими на проведення певних ряд експертиз, мають перебувати в реєстрі. Окрім цього, також слід звернути увагу, що це є підтвердженням, одним з підтверджень повноважень відповідно судового експерта, і відповідно також експерти попереджаються про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве складання висновку експерта. Зрозуміло, що можливо в протоколі в акті судової психіатрії він відповідно попереджений, однак в зв'язку з тим, що немає підтверджень того, що ця особа є експертом, то він не є суб'єктом злочину.
За рахунок того, щоб підтвердити правдивість, чи є даний експерт четвертої особи, чи його немає.
Що ви мали?
Я
З мого телефону можна з любого телефону.
Нема заперечень.
Ну, я так і пробую, але мені наразі не виходить, це по-перше.
Я в реєстрі знаходжуся.
Так, що стосується цієї експертизи, що у разі необхідності, ми виходили з того і на початку розповіді запитування, яке я давала матеріал для запитання, оскільки є невірність пояснити причини вбивства, що він зробив. Вас викликало сумніви в тому, що, можливо, треба стан його психічного здоров'я з'ясувати. Це по-перше. По-друге, що було підготовлено слідчим постанову на проведення експертизи, направлено відповідно до рішення експерту, яке вони провели. Зараз було з'ясовувати, тому є реєстр на реєстрі. І що тут було? Мається на увазі, що це не є довідка і це є справа. Тому для з'ясування психічного здоров'я Василя Гнатюка ми хотіли брати повністю тому залишити амбулаторну експертизу. Оскільки амбулаторна експертиза надала відповідне заключення, тому ми вирішили це не робити. Вимагається експерту
Так, я хочу додати, що експертиза ж проводиться не тільки на підставі цього висновку, а проводиться з тою метою, щоб з'ясувати, який стан, чи міг бути вбивцем людини. Я думаю, що можуть бути здобуті докази як на користь версії про те, що він загинув, і інші. Тому ви повинні бути зацікавлені, мені так здається, сторона захисту, в тому, щоб дізнатися правду. І для цього призначається експертиза саме неповнолітнього, щоб з'ясувати його психічний стан, вплив на нього, можливість впливу інших осіб, його здатність приймати ситуацію і відтворювати її. І це все, відповідно, може стати вирішальним при подальшому В ході подальшого досудового розслідування. Тому я вважаю, що клопотання захисту задоволення і прошу задовольнити призначення.
Я тут не заперечую щодо можливості призначення спец, але щоб був би належним чином попередній висновок, так?
Так. Має бути належно допустимі документи, належно.
Добре, давайте, бо...
Я вибачаюсь, але законодавство не ставить такої вимоги.
Дякую.
Ми могли навіть і без цього, так, ми могли навіть і без цього висновку призначати експертизу, зважаючи на те, на покази, на інші докази, які ми були, і вважати поведінку адекватною чи неадекватною, це вже.
Добре, давайте ми так зробимо. Прокурор ще почекає, ми оголосимо 15 хвилин даному засіданні.
Технічну перерву.